Хмельницький вже не вперше потрапляє до маршруту грузинського велосипедиста. Цьогоріч, як і минулого, Нодар подорожує з єдиною метою – заради миру. Позаду в мандрівника вже понад півтори тисячі кілометрів, попереду більше трьох тисяч. Чоловік каже, вирушив у цю далеку подорож, аби завершити справу свого покійного друга та наставника Джумбера Лежави, якому і належить ідея велотуру «Всі за мир».
Я, будучи не велосипедистом, как бы осуществил первый велотур пять тысяч километров в прошлом году, потом сделал в Грузии два велотура, один велотур по Кавказу, все за мир. И сейчас пятый велотур, тоже пять тысяч проеду. С двадцать шестого июня я э, взял старт с Киева, с посольства Грузии.
Плани у мандрівника амбітні. Подорожуючи країною, пан Берідзе не лише закликає до миру та єдності, а ще збирає велосипедистів. З ними чоловік планує вирушити двадцять четвертого серпня по спеціальному маршруту Київ-Мінськ, Москва, Київ.
Это будет исключительно самое грандиозное мероприятие, организованное спортсменами за мир.
Втім, до так званої велосипедної сотні, яка має вирушити до Росії та Білорусі, потрапити зможуть не усі. Велосипедист каже, буде кастинг.
Основная масса, естественно, я хочу с Донецка, и, то есть одобряется, что с Донецка, Луганска, ребята, которые не брали в руки оружие, не стреляли, а служили спорту.
Долучитись до миротворчого пробігу хоче й спортивний активіст Микола Кулик. Велосипедист каже, ідея миру нині надзвичайно актуальна.
Сьогодні вирішив прийти підтримати ідею миру, тому що е, війна завела людей в тупік, гинуть просто е, прості люди, е, а в країні нічого не змінюється. Тому от ця ідея е, миру є надзвичайно важлива в сьогоднішніх умовах.
Велосипедист з досвідом Раміль Зіядов неодноразово навідувався до Росії з подібними акціями. Втім, каже, усі старання марні.
Киев-Москва, но я этот маршрут я проезжал год тому назад. Но у меня от это впечатление ничего не осталось хорошего, понимаешь? Ну, там люди зомбированы.
Після Хмельницького велосипедист вирушить до Вінниці, далі триматиме курс на схід. Юлія Грищук, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».